Для запобігання паркуванню транспорту на площі міста встановили п'ятдесят суцільних бетонних півкуль, радіус кожної з яких дорівнює тридцять сантиметрів. Який об'єм у метрах кубічних бетону використано на виготовлення цих півкуль? Укажіть відповідь найближчу до точної. Ну, потрібно нагадати формулу об'єму кулі. Об'єм кулі дорівнює чотири третіх пі р куб. І оскільки у нас йде не куля, а півкуля, тому ми візьмемо удвічі менший об'єм, тобто поділимо це на два, то отримаємо дві третіх пі р куб. За умовою нам треба знайти об'єм у метрах кубічних, тому ми тридцять сантиметрів одразу переведемо, це нуль цілих три десятих метра. І підставимо в нашу формулу. дві третіх, замість пі візьмемо приблизно три цілих чотирнадцять сотих для обчислень, цього достатньо, і помножити на нуль цілих три десятих до кубу. Дорівнює дві третіх помножити на три і чотирнадцять і помножити на нуль цілих двадцять сім тисячних. двадцять сім тисячних і три можна скоротити на три, будемо мати дев'ять тисячних. Тобто ми маємо два помножити на три цілих чотирнадцять сотих і помножити на дев'ять тисячних. Я спеціально не обраховую це значення, ви зараз побачите чому. Якщо ми помножимо на п'ятдесят, тому що п'ятдесят півкуль, тобто нам треба знайти п'ятдесят таких об'ємів. Це буде п'ятдесят помножити на два і помножити на три цілих чотирнадцять сотих, і помножити на нуль цілих дев'ять тисячних, то тепер п'ятдесят помножити на два це буде сто, сто помножити на дев'ять тисячних це буде дев'ять десятих, три цілих чотирнадцять сотих помножити на нуль цілих дев'ять десятих. Виконаємо множення. дев'ять на чотири – тридцять шість, шість, три запам'ятали, один на дев'ять – дев'ять, плюс три – дванадцять, два записали, один запам'ятали, і три на дев'ять – двадцять сім, і один – двадцять вісім. Ми винні, що три знаки після коми. Тобто ми маємо дві цілих вісімсот двадцять шість тисячних кубічних метри. Відповідь, яка найближча до точної, це дві цілих дев'ять десятих кубічних метра.